Виконуємо практичну роботу номер 2 створення текстового документа з графічним зображенням і таблицею. Для цього нам потрібно ввести текст за зразком, а потім відформатувати цей текст. Встановлюємо шрифт Times New Roman 14.
Починаємо форматування. Дорогі діти розташовано по центру і збільшений розмір шрифту. Давайте до 18. Колір червоний. Так, і встановлюємо виділення тексту жовтим. Далі йде розташування за шириною. Жирним шрифтом перші рядочки. На вас чекають похило і, крім того, рожевий колір. Ми його в основних не бачимо, тому вибираємо інші кольори і на палітрі вибираємо колір, який нам потрібен. Топ-топ виділяємо аналогічним рожевим кольором, він уже тут з'являється. Далі бачимо, що у нас з малої літери кожен рядочок. Списки у нас будуть марковані, а не нумеровані. Виділяємо список і натискаємо там, де марковані списки, обираємо наш варіант. Крім того, вони у нас похилі, не виділені жирним шрифтом. Вартість путівки. Інший шрифт, вибираємо Comic Sans. Виділений він жирним шрифтом, трохи менший за розміром. Колір знову ж таки рожевий. Вставляємо таблицю 4 на 2. Вставлення таблиця 4 на 2. Одразу можемо її відформатувати в конструкторі. Вгорі у нас світлий бежевий колір, внизу блакитна заливка також світлого кольору. Набираємо текст. Він буде менший за шрифтом. І Comic Sans. Ні, скоріш за все таки Times New Roman, але візьмемо 12-й. Так, стаціонарний, трьохповерховий корпус. Дерев'яний котедж. І ми бачимо, що у нас цей рядок жирним шрифтом. Переходимо на наступний рядок, заповнюємо квітень-вересень.
І також у нас буде в усій табличці розташування по центру. Робимо так, щоб останній другий рядочок у нас був, заходимо в макет, тієї самої ширини, що і перший рядок. Тобто потрібно збільшити ширину рядочка і вирівняти таблицю. Так, наступне замовлення. Замовити путівки можна. Це в нас розташовано, змінюємо повзуночок приблизно тут. Крім того, рожевий колір, менший 12 шрифт, похило і виділення жирним шрифтом. Так, спробуємо інший шрифт. Так, списки нам потрібно посунути трішки далі. Вставити фігуру, вставлення, фігура. Ось ця фігура за зразком, і ми її вставляємо сюди, натискаємо Shift для того, щоб її зменшувати. Так, розмір трішечки більший.
Змінюємо фігуру. У нас з'явилася вкладка «Формат». Натискаємо на неї. Заливка фігури. Градієнтна. По центру світліша. Так. Змінюємо фігуру за розміром. Трішки розташовуємо її рівніше відносно тексту. Вибираємо заливка фігури. Тут немає такого кольору, тому градієнтна заливка із центру. Знову заливка фігури градієнтна, але інші градієнтні заливки. На другу точку заходимо і вибираємо колір червоний, той, що буде по краях. Потім на першу точку і змінюємо колір, близький до зразка. Так, виходимо з цієї вкладки і вибираємо контури фігури, вони в нас синього кольору. Перевіряємо нашу роботу. І залишилося нам прибрати деякі нюанси, які ми не врахували з самого початку. Більший відступ зробимо у другому і третьому рядочку два пункти. І нам потрібно ставити ще зображення, яке буде тематичним, ілюструвати саме цю об'яву. Для цього ми зайдемо у вставлення, зображення з інтернету.
Карпати. Вибираємо зображення, яке нам найбільше до вподоби. Важко зорієнтуватися. Вибрали, зменшуємо до відповідного розміру, заходимо у формат рисунка і, відповідно, робимо розташування буде у нас так, праворуч нам потрібно, але давайте ще обріжемо цей малюнок, щоб він був трошки інакший, згідно із заданим зразком за формою. Так, вирівнюємо його. Робимо зелену рамку цього зображення, заходимо, вибираємо межі малюнка зелені.